Як ростуть гори?
Як же ростуть гори? Якщо коротко, то дуже-дуже-дуже повільно. Набагато повільніше, ніж ти. Деякі гори додають по сантиметру в рік, інші трошки менше. А ти додаєш щороку аж п'ять сантиметрів і швидко ті гори наздоганяєш. Майже всі найбільші гірські системи планети продовжують рости і сьогодні. То що ж це за сила така, яка спонукає кам'яні вершини рости вгору? Справа в тому, що поверхня нашої планети або земна кора складається з величезних плит, які дуже повільно, але постійно рухаються. Коли ці плити, які ще називають тектонічними плитами, зіштовхуються чи розколюються, утворюються гори. Протягом мільйонів років цей процес може призвести до утворення величезних гірських хребтів. Коли гігантські тектонічні плити стикаються, їхні краї можуть вигинатися назовні і складатися, в результаті чого скеля підіймається вгору, утворюючи гірський хребет. Саме такий спосіб на планеті нашій з'явилися Гімалаї, де розташована найвища гора в світі – Еверест. Гори також можуть рости і при розколі тектонічних плит. Кам'яні брили, які утворюються по краях цих розломів, можуть формувати гірські хребти, такі як С'єра-Невада на заході С Ш А. Є і інші, більш видовищний спосіб утворення гір – вулканічний. Коли розпечена лава виходить із надр землі на її поверхню через тріщини і кратери, розтікається, а потім застигає. І це повторюється багато разів. Це може призвести до утворення нових гір – вулканічних. Іноді ці вулкани засинають на століття, а інші активні і зараз. Ось, наприклад, в Ісландії біля столиці Рейк'явіка розпочалося виверження вулкану. Ну, там ще це, на жаль, дуже часто справа, їх там вже цим не здивуєш. Тож система вулканів Рейк'янес прямо зараз активно і підростає. Щоб не відставати від неї і швидко рости, дуже важливо вчасно лягати спати, займатися спортом і не засиджуватись задовго перед монітором. І також не заходити в лаву вулканів, бо вона хоч і гарна, але дуже і дуже гаряча.